Я вам скажу відверто, те, що ми говорили на вибори, ніхто від тих слів не відступить. І я вам обіцяю, що стосується митниці. Значить, ніяких забудов, ніяких побудов, ніяких цих рішень не буде без вашого дозволу. Хто там би як не хотів, хто куди там сміття не вивозив. Ми все це контролюємо, бачимо. І я вам скажу, що я вам дуже дякую за ту активність, яку ви сьогодні приділяєте оцим всім речам, які відбуваються. Що стосується вашого мікрорайону, я скажу відверто, що ми значну увагу приділяємо сьогодні цьому мікрорайону, тому що це один із самих молодих мікрорайонів, але можна сказати, що один із самих запущених був мікрорайонів. Якщо навіть не було освітлення в дворах, довело до того, що його навіть знищили. Що стосується великих важливих проєктів на мікрорайоні Митниці, то я вважаю, що найважливішим проєктом це є вулиця Героїв Дніпра. Тендер вчора відбувся. Перша черга тендеру вчора відбувся. Переможець буде визначений через 10 днів і через 20 днів почнеться будівництво. Перша ділянка від Жужоми до Богдана Хмельницького. Потім вулиця Жужоми, потім друга ділянка повністю далі. В цьому році ми хочемо закінчити цю вулицю повністю. Є тут у нас представник департаменту архітектури, керівник. Значить, ви можете задати чітко питання, вон там проєкт цієї вулиці. Поки зараз ви можете ще на стадії проєктування другої черги свої побажання, це найголовніше, але вулиця буде повноцінна, з тротуаром, з велосипедною дорожкою, щоб це була дійсно нормальна вулиця, щоб кожен житель міг проїхати до Дніпра і там відпочити. Це я вважаю найважливіше. Я не кажу вже про зупинки, про євродвори. Я вам скажу, на фоні дороги це ті речі, які ми зобов'язані вам робити. Це такі речі, знаєте, які кожен міський голова повинен робити. Про ті лавочки, про ті скамейки, про все інше. Поряд з вулицею Героїв Дніпра ми почали вже капітальний ремонт вулиці Чорновола від вулиці Бидгощської до вулиці до проспекту Хіміків. Значить, вчора відбувся тендер також на вулицю Смілянську, повністю від літака до виїзду. Ви знаєте, яка там жахлива вулиця. І я вам скажу, що до кінця літа будуть капітально відремонтовані ці вулиці. Це буде капітально. Значить, бульвар Шевченка, перша черга виходить на тендер. Вулиця Благовісна від вулиці Грушевського, тобто від вулиці Котовського до вулиці Можайського, також відбувся тендер. Це капітальні ремонти.
Ну, вулиця Оборонна, це я не вважаю. Ну і відрізки вулиць там по 100, по 150, по 200, по 300 метрів, де ви бачите, зараз капітальний ремонт проходить. Я не рахую, їх десятки, ну, я хотів би, щоб їх були сотні. Значить, але я вам скажу, з чим ми сьогодні фактично столкнулися. Сьогодні не вистачає підрядників, комунальне господарство було знищене повністю, і на сьогоднішній день не вистачає техніки, щоб повноцінно виконувати і освоїти сьогодні ті об'єми робіт, які я поставив. Коли я йшов на вибори, я сказав, що ми знайдемо кошти і виділимо 100 мільйонів на дороги. На сьогоднішній день ми знайшли кошти, ми попрацювали з інвесторами, попрацювали з платниками акцизу, і на сьогоднішній день вже 150 мільйонів буде на дороги. Це крім тих 60 мільйонів гривень, де, ви знаєте, були побудовані дороги наші, попередня влада їх взяла, ми їх повністю одним платежом погасили. Все. Сьогодні немає облігацій, ми їх погасили перед Укргазбанком повністю. У нас є тепер ще два кредита Теплокомуненерго і Водоканал. Це те, що ми винні. Там по 10 мільйонів євро, 10 мільйонів доларів. Ми змушені їх платити. Але той кредит, де 120 мільйонів було, 60% погасили проценти, а 60% тіла ми зібралися, враховуючи, щоб не було переплати в 4 мільйони, ми його загасили. І фактично ми маємо тепер на серпень місяць ще 4 мільйони, які ми можемо використати на благоустрій території. Ну, стосовно тролейбусів, ви знаєте ситуацію, да? Я думаю, що вам відомо, що ми вирішили питання. Кроме тролейбусів, нам вдалося досягти порозуміння, що будуть встановлені повністю всі зупинки в місті Черкаси, нові зупинки, нормальні, де окультурено. У всіх школах будуть поставлені спортивні майданчики і в всіх дитсадках. Ну і будемо потихеньку, коли закінчимо дороги, підходити до впровадження транспортної реформи. Все-таки ми прийняли рішення про повністю безкоштовний проїзд дітей, студентів і учнів. Сьогодні ми ведемо перемовини з нашими перевізниками, щоб вони зробили 50% знижку для цих верств населення. А пенсіонери, то хоч держава нам у цьому році не дала ні копійки, я вам обіцяю, що ми не відвернемося від них. І скільки я буду міським головою, скільки пенсіонери в нас будуть їздити безкоштовно на транспорті. Оце коротко все.